Вітаю, дітки! Зараз у нас заняття з малювання, і я його хочу розпочати з такого віршика. Хто друг і рятівник, хто ворог і шкідник, хто ледар і нероб, малесенький мікроб. Як ви вже здогадались, сьогодні ми з вами поговоримо про мікробів. Чи знаєте ви, хто ж такі мікроби? Це крихітні живі істоти. Вони дуже малі, і побачити їх можна лише за допомогою збільшуваного скла або приладу, який має назву мікроскоп. Навколо нас живуть мільйони мікробів, і всередині нас також. Більшість із них не шкідливі, але є й такі, які спричиняють хвороби. Вони щосекунди можуть потрапити до нашого організму через брудні руки, їжу, воду, іграшки, а також просто з повітря. Для того, щоб вберегтися від мікробів, необхідно ретельно мити ручки з милом після прогулянки, перед їжею, а також ретельно мити овочі і фрукти перед вживанням. Сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати ось таких мікробів. Для роботи нам знадобиться чистий аркуш, фарба, водичка, пензлик, а також коктейльна трубочка. Спочатку нам треба фарбу розбавити водичкою для того, щоб вона була рідкою. Пензликом ми переносимо фарбу на аркуш, а за допомогою коктейльної трубочки ми роздмухуємо нашу фарбу, щоб утворилася плямка. Ось ця плямка – це і буде наш мікроб. Після того, як ми зробили всі плямки, треба зачекати, доки вони висохнуть, і потім будемо наклеювати очі нашим мікробам. А тепер, коли наші мікроби майже готові, ми можемо прикрасити їх за допомогою фломастерів різними щупальцями, ріжками, лапками. Погляньте, яка гарна робота виходить. Малята, я вам вдячна всім за увагу. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!